Щас бандитов буду резать.
Поки ми як цей шматок лайна. Опачки! Фраєрку поміж намалювалася.
Юнак кулеметник їх вправно кос. От уже чого не чекав, так це допомоги. Підходь, поговоримо.
Привет.
Непогано ти їм наваляв, га? Не думав, що хтось за мене впишеться.
А я не записував? Лол. Бля.
Скіфе.
І попер. Goodbye, водила. Водила, привет. Блядь, дробовик поламався. Ну це пиздець. Що тут, блядь, відбувається? Що тут? О, на варті кабанчик. Кабан! В натурі! Давай, меленький, давай! О, Толік. Ебать він здоровий, сука, кабан. Гігантський кабан. Бля, нашов глок. І тут чую, кабанчик ходить. А глок уже в мене з глушителем. О, кабан! Кабани! А! Так, знімаємо глушник. А, це юсп, я думав, це глок. Хорок, хорок. Ну давайте, хороки, ябані. Нападайте. О, о боже, вони як в модах. По силі. А взірветься каністра? Блін. Ну. Жаль. Де кабанчики? Я не можу понять, вони всередину не можуть зайти, типа. Ой. Походу, диви. Чи можуть? Чи ні? Зараз перевіримо. Походу, ні. Ну це лейм. Якщо я сюди піду. Я не пойму, вони сцють чи що? Бля, вони просто зайти всередину не можуть.
Чим? Я не пойму, не, мне кажется. Походу. Пизда. А! Мене щас уб'ють. На ножа. О, блядь. О, мене порізав. 50 бинтов. Давай. Короче, походу, да, вони не можуть зайти всередину. Я хочу порізати. Як в оригіналі. Ай. О, вони прям як в оригіналі б'ють, коли ти на цих на коробках. Сігма. Ладно. Не вийде вбить. Ножиком. Блять. Коза. Смажений кабанчик. Курка з майонезом. Бідний кабан.
Так невчасно. Хоч би кого за себе лишив.
Пиздец. Шо? Тут що, два кровососа чи що? Це, блядь, несерйозно. Тут в натурі два кровососа! Чи що? Ні, не може бути. Ах, блядь, тут не. Тут та гнида ця. Літаюча. Два кровососа? Та ну ні, не може бути. Не може бути. Блять, відро в мене кинув, да? Пиздец, ні, один кровосос і оце залупка. Ебать анекдот! Ой, трупа в мене кинув. Боже, це жесть. Я вам не дамся. Блять. Все, пиздец.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть.
Купатись в коханні, а липи цвітуть, духмяні, духмяні, а двоє йдуть щасливі.